Всім привіт, всім гарного дня. Так, почався дощ. Це друга частина відео. Дощ почався, шлепає файненький. Каже, забирайся, Люба, додому. О, напевно, що я таки так зроблю. Полуничок я вже назбирала. Багатенько. Ось. Візьму. Зараз їх переберу. Ось, а там буде видно, щось ми зараз з ними зробимо. Так що ось таке то. Буду йти додому. Бо дощ чим раз лучший. Но пташки співають. Чуєте як? Оце красота. Хоч би не гримнути, бо слизько. Ой, божечку. Ой, божечку, дивіться, яка красота. Які ромашечки гарненькі. Жовта пшеля цвіте. Красунечка. Ой. Ой-ой-ой. Слизько, слизько, з горбка йти. Ой-ой-ой. Ну нічого, ми помаленьку. Бачите, як гарно. Інтересно, чи в полі знов дощ не падає, чи ні? Бо тут перший такий дощ крупнув, такий файний. А в поле вийшла, там навіть на листочку і гарбузовому росички нема. Ні на барабойчику, ні на чому. Навіть не крапнув там дощ. І тут знов у нас дощ падає, а там, напевно, знов нема дощу. О, та й таке то. О, файно так. Ну, дуже довго цього року дуже гарно пташки співають. Цілий день, колись в обід не співали. Зранку, там вечір. А цей рік, я не пам'ятаю, щоб такий рік був, щоб так постійно співали пташки. Тільки чуть-чуть, як той казав, на світ, на зорю береться. Ось, зразу, зразу пташки співають. І вже смеркне, не видно, і ще деяка пташечка там співає, витьохкує, виспівує. Ось таке то. Ось. А я йду додому. Весь дощ пустився. Зараз мокну. Ну, тут недалеко йти. То таке діло. Всім гарного дня. А що я буду робити? Тоді вам покажу. Переберу зараз, помию. А тоді покажу, що будемо робити.
Ще треба б мені в село нині перейти, ну не знаю, чи то я піду, чи то я нині не піду, чи то я завтра піду. Дасться чути. Вам поки місь пауза. Добрий день. Це канал «Я і мої кози». Не помню, чи я там буду мати до чого додати, чи ні відео, де я збирала полуниці, чи це буде окреме відео, не знаю. Це дика полуниця. Тут було майже літра її, тієї полуниці. Я її перебрала, засипала цукром на ніч, і вона пустила сік. Сюди вкинула трошки менше, як пів літри соку, то цукру. Тепер потру цедру лимона і трошки додам соку. Ось. І відправимо варитися. Ось. Розказували мені рецепт. Гляділа відео в інтернеті про таку дику полуницю, не знайшла, що подивитися. Ну, попитала людей, які варять тут з наших. І мені сказали, як вони варять. Можна без лимона варити. Ось. Ну, я маю лимон, попробую з лимоном. Ось так, щось таке. Зараз поставимо варитися. Хоча вона і так має гарний, ну, запах, полуниця дика. Але каже, з лимоном вона має особливий смак. Ну, не знаю. І лимонного соку ще сюди треба дати. Ну, хто не пробує, багато не рвала, бо думаю, попробую вперед. Чи це дійсно так, чи воно смачно. Я не пробувала, не знаю. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, хватить того соку. А тоді на смак попробую. Ось так. І викидаю в каструлю зараз. Хай вариться. Так, вареню я свою зварила. О! Так. Ось такі маленькі баночки буду наливати.
Не знаю, чи вийде ще третя баночка, чи ні, зараз побачу. Напевно, що ні. А може? Ні, не вийде третя. Третя не останеться. Я ще хочу попробувати з медом зварити. Ось. У мене є така старенька каструлька, що якби навіть пригоріло, мені її не шкода буде так, як нову. Ось. Ось так. Ось такої варені я зварила з дикої полуниці. А там побачимо. Ще хочу вирвати, може, завтра свято, може, завтра я піду вирву, то звару, ще з медом попробую. Так, ця кришка. Отаких дві баночки. Хай вони остигають. Ось. Не знаю, не бачу, чи видно на сонці, чи не видно. Ось так. Не знаю, як вам показати. Ось таке файне вийшло. Густеньке буде воно. І дуже смачненьке. Дуже гарно пахне поєднання лимона і тієї полуниці. Я думаю, буде дуже смачно. Ну, хто не пробує, той не знає, чи смачно, чи ні. А я попробую і буду знати, чи смачно, чи ні. Так що ось таке діло. Ти вже залетіла через віконечко. Так що ось такі то справи. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Напевно, що я його окремо викину, те відео, та й усьо. А вам тільки всього найкращого. Всім па-па.